процедурного ходу і відповідно зможемо відреагувати і або прийняти рішення, або вжити заходів, або надати обґрунтоване роз'яснення.
Номер роз'яснення, ми прийшли, щоб дії здіювали.
Тож я ж кажу, або вжити заходів.
А які заходи ми плануємо? Перше, по кадрових питаннях. Ну, основне, наш прихід – це кадрові питання. Тільки ви, як голова адміністрації, виконуючий обов'язки адміністрації, маєте право вирішувати питання кадрів. Чи напряму, чи опосередковано, допустимо, з обласною радою, з тою самою Лабазюк, показавши всі матеріали, чи частину того, що ви тут побачили зараз, що є необхідність зараз, дійсно, щоб козаки Поділля стали на ноги, відновили свою славу, потрібно директора філармонії в першу чергу, виконуючого обов'язки поміняти, людину, яка заслуговує цього. Ви читали, які люди просять за нього, генерали, полковники силових структур, які знають і бачать, що це робиться. Це оці документи всі народжувалися, коли ми збиралися разом, силовики, і обговорювали. Мені поручили, як представнику від них, це питання розбирати. Ну і сьогодні я у вас. Разом з нашими громадськими організаціями, ви теж засідали інші громадські організації, заслуховували цього ж самого Шойгу, він доповідав про ситуацію, і ми побачили, що дійсно людина заслуговує зараз, що може нашу філармонію підняти. І друге, це без балему не буде. Ви чули, що люди, артисти говорять за балему. Як було колись при ньому і як зараз. Захворіла, нема кому. Балема, коли уходив, його психологічно так надавила Трунова і Драган, що він не зміг вже там видати, то змушений був написати заяву. А перед цим вони зробили, щоб всі заслужені артисти звідти пішли і самі талановиті артисти. І друге питання по Балемі. Це народний артист, він сорок п'ять років віддав колективу. Вже готувалися у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому році він представляв область з козаками Поділля на всеукраїнському музикальному форумі в Палаці України. Один із замміністрів підійшов до нього культури і сказав: Микола Панасович, ваш виступ, готовтеся, ви три роки назад отримали статус академічного, готовтеся ще два роки, і ми будемо ставити питання про присвоєння козака Поділля національного. А це значить, що зовсім інше йде з бюджету державного буде йти фінансування, і таким чином міг бути розвиток цього ансамблю ще більше. Було вісімдесят чоловік, вже національний можна було сто двадцять чоловік тримати за рахунок державного бюджету. Трунова і Драган все зробили, щоб цього не трапилося. Вони все почали знищувати. Що стосується самого От цікаві речі, людина нагороджена трьома орденами, один при Союзі, два нагороди орденів другого і третього ступеня вже при Україні, грамоти президії, почесний громадянин Хмельниччини. Єдиний залишився з дев'яти почесних живий зараз на сьогоднішній день. Ось цікаве рішення. Як ми можемо розкидатися такими кадрами, які є самородками нашої Хмельниччини? Тому і ставимо питання про його повернення. З його поверненням відновиться і культурна слава на Хмельниччині. Через козаків Поділля, патріот, його два сини зараз на фронті воюють. Тож музикант, старший, молодший, член спілки письменників України. І таку сім'ю отак зробити, знищити. Таланти. Президент в своєму указі чітко сказав, що ми отакі самородки повинні продвигати, берегти, які будуть нашу культуру показувати на світовому масштабі. А вони виступали, козаки Поділля, на Європі, в багатьох країнах виступали, їх там з оваціями такими зустрічали. А зараз що? Так що та інформація, якою, яку вам надають, яку надають Лабазюк, вона і на йоту не відповідає дійсності. Повірте нам, ми, силовики, працівники спецслужб, прекрасно знаємо, як розібратися в цій ситуації. І ті документи, які вам надали, це не просто з потолка взяти. Ви чули? Самі.
Да, я почув е, м, <clears throat> те, що ви довели.
Кузьма Іванович.
Да, ви ще хочете, да? Прошу.
Да, е, е, Тут стояло питання, е, чи ми маємо конкретні зауваження до е, репертуару балету, і чи ми маємо власне, власне, так далі.
Угу, да.
Ну, ко- зауваження ви дивилися, отой корпоративчик, так далі, то це я, це я не буду по, по цьому.
Угу. Угу.
І тридцять секунд, з вашого дозволу, по наших пропозиціях.
Угу.
По, по цьому. Е, я слухач. Я знаю, я як слухач, я знаю е, десь з десять творів, відомих музикальних творів, які мародерські росіяни взяли, за, забрали і видали за, за, за свої. За свої. Якби сьогоднішнім складом козаки Поділля Взяли і опрацювали ті наші першоджерела, які змародерили росіяни, і випустили, пройшлися з концертом під назвою, ну мені бачиться так, «Вертаємо своє», і, і, і більш нічого. Із цими концертами. І якби вони, якби вони вивчили пісню запорізьких повстанців двадцятого року, у цьому «Вставай, вставай, народе мій, берись за зброю вмить», і про, проспівали її в своєму концерті, а її взяв Олександров в пісні і танці Совєтської армії, і вона вийшла в нього «Вставай, страна огромная, вставай на смертний бой». То це було, це було, по-перше, справді вертаємо своє, і воно було б і патріотично, так далі. Тепер інше, інше, ну, от це дівчата не раз чули з корнета Валенський «Подайте вина», да, відома група. Ну, а це відома пісня січових стрільців «Мій друже Коваль». То вони, це теж одна, і ще там ще вісім є, це я нарозчитую вісім. І вони могли пройти, пройтися з таким потужним концертом, потужним концертом «Вертаємо своє». Оце така конкретна пропозиція, ну, зокрема, у мене, у мене і так далі. І щоб я більше за це не, не писав, там, теж не просився на прийом, значить, Сергій Григорович, у соціальних мережах, в інформаційних мережах я читаю, що в Росії, ну, там зараз бум переведення на е, промисловість, на військові, військові рельси, рельси, і вони там пишуть, не знаю, там, в мене нема можливості провірити, що у них на конвеєри хлібопекарної, хлібозаводу йдуть без, безпілотники. Безпілотники. В нас військові номерні заводи, там літають горобці, горобці. Ну, неможливо таке, щоб спільними, спільними зусиллями заставити і прем'єр-міністра, заставити Сметаніна, який е, зараз очолює Укроборонпром, щоб задіяти, задіяти ці. Тим більше, що там приміщення, там є ще деяке обладнання, яке може бути використовувати. Принаймні на, на колінах у Хмельницьку збирають е, Збирають оці дрони, дрони, а, а, а там можна було б безпілотники.
Дрони.
І в нас ще багато хлопців є такі, ну, їм вже по п'ятдесят п'ять і так далі, але вони готові, в них спеціалісти радіотехнічного випуску продукції, вони могли працювати і так далі. То, то я думаю, що ну, ну, якби з вашої сторони якийсь був імпульс туди до, до прем'єр-міністра і до Сметаніна, а, а ми з громадськість могли б підтримати, ну і навіть, якщо потрібно, організувати там в Києві якісь пікети і так далі.
Дякую вам за ваші пропозиції. Ну, щодо першого питання, однозначно підтримую, це хороша така пропозиція щодо дерусифікації творчості. І дійсно дуже багато творів, які були вкрадені в Україні, і це гарний шлях. Ці пропозиції однозначно мають бути взяті на озброєння. Я знаю, що з початку повномасштабного вторгнення в Україні багато було таких проєктів щодо дерусифікації і викладення і, скажімо так, або читання віршів, або співання пісень українською різними колективами. Це правильний шлях. Щодо другого питання. Щодо імпульсу, то з нашої сторони він є, я вам одразу скажу, і співпраця є в цьому плані і з центральними органами, і виконавчої влади, і з профільними інституціями з питань виробництва оборонного характеру.
Да, да.
Я щодо конкретних прикладів не можу говорити зараз в прямому ефірі щодо того, яким обсягом роботи завантажений тим, той чи інший <clears throat> об'єкт оборонного характеру, оборонного спрямування. Але запевняю вас, що робота в цьому плані ведеться.
Ну,
Сергій Григорович.
І в цілому в Україні, і, зокрема, і на Хмельниччині.
Як щодо...
добре, що я перепрошую.
Так, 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 так.
Значить, ми громадське об'єднання, громадське об'єднання, воно називається ХОУ, це об'єднання Патріотів Хмельницького об'єднання українських патріотів. Ми у, після двадцять четвертого, після двадцять четвертого ми хотіли створити, так би мовити, смертний чи безсмертний батальйон. Ми це, зачепили комісара, комісара обласного і візьміть у нас самооборону, ну, хай навіть нас, по нас стрельнуть, і все одно ми візьмемо на себе один ріжок, і все одно втрата буде для цього. Так далі. Ну, нам пояснили, що хлопці, з вами більше буде тільки заморок і так далі. То, це, то ми це помирилися, що там, там нам, ну, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, нам місця немає. Так далі. Але посидіти, посидіти над дроном або над, над цим безпілотником, безпілотником в нас ще дуже багато, так би мовити, можливостей і пороху.
Дякую вам щиро за вашу відповідальну позицію. Да, прошу.
Сергій Григорович, я на початку, за місяць до повномасштабного вторгнення, на голову Хмельницької адміністрації писав листа про будівництво патронного заводу на території області. Чому я прийшов до цього питання? Тому що європейська спільнота дуже активно пропонувала кошти для того, щоб такі заходи на обороноздатність було витрачено. Це проігнорувалося. Зараз на території Хмельницького і всієї України проводяться акції «Гроші на З С У». Враховуючи ці речі, враховуючи те, що на території в нас дуже багато потужних площадів, я так скажу, бо іначе я сказати не можу, враховуючи, що зараз Європа столкнеться з тим, що е, ті ж самі двигуни для дронів буде як криза. Ми маємо можливість просто відновити виробництво цих мікродвигунів. Там небагато що потрібно. Намотка, латунь, бронза, оці всі речі, розумієте? Ми, наша область здатна на це. Ми зробимо дуже вирішальний крок до цього. І це не було почуто. Тим більше, що європейська спільнота в особі Урсула фон дер Ляєн сказала, що декілька мільярдів дасть на виробництво обороноздатності. Тому
Пане Сергію, я пам'ятаю це ваше звернення щодо того, щоб обласна влада розглянула можливість побудови заводу з виробництва значить, різно, різного, да, різного виду озброєння, набоїв.
так, так, Патрон.
Ми, щоправда, ми шукали якісь можливості, розглядали, але це потужні інвестиції і такої пропозиції щодо інвестування в побудову такого глобального проекту ми не знайшли. Якщо у вас є конкретні пропозиції, хто би міг інвестувати значні обсяги грошей в побудову такого заводу, переконаний, що ми спільними зусиллями це зробимо. Ми розглядали ваше звернення і шукали можливості, хто би міг зробити такий фінансовий внесок. Він значний, розумієте, це сотні мільйонів.
Так.
Тому <clears throat> залюбки розглянемо конкретні пропозиції, пане Сергію, якщо вони у вас є або будуть.
Добре. Я напишу звернення ще раз. Так, да. І хотілося б, як член роб...
І щодо підтримки З С У, обласна адміністрація зараз активно продовжує цю роботу, як і на початку повномасштабного вторгнення, так і наразі. Понад сто мільйонів гривень за різними програмами вже за програмами підтримки Збройних сил України, підтримки Національної гвардії, підтримки Національної поліції, підтримки прикордонників. Це все гвардія наступу, є окрема програма, усіх сил безпеки і оборони, територіальної оборони нашої. Робота в цьому плані ведеться і протягом року майже кожного місяця вносяться зміни до програм, до бюджету і виділяється фінансування. Це ми не говоримо про організацію волонтерського руху, і дуже значний обсяг допомоги йде і завдяки організації волонтерських різних організацій. Але ж ця робота спільна і волонтерів, і обласної влади, і місцевої влади, і всього народу. Наш обов'язок підтримувати армію, тому ми це робимо щоденно.
Дякую. Дякую вам. І як член робочої групи хотів би ще, як пропозиція, також звернути увагу на національність і громадянство України.
Сергій Григорович.
Оці питання ми маємо жорстко контролювати і просто не бути байдужим до нього. Бо це найголовніше питання, на мою думку. Мною, мною була висловлена пропозиція на Координаційній раді, але враховуючи, що Координаційна рада перестала вже працювати, тоді не було сенсу вже приймати рішення.
Зараз буде новий склад, новий формат, тому всі пропозиції щодо патріотичного виховання, патріотичного руху вносьте.
Так.
Ну, тут є,
Робоча група буде опрацьовувати, давати пропозиції.
є питання в тому, що коли ми піднімали питання кадрове, то Юрій сказав так, що координаційна рада не може вирішувати кадрові питання. Я кажу, а вона може?
Ну, в неї немає таких повноважень, звісно.
Так, кажу, ну так, він каже, так, ну
Вона може рекомендувати, так, звісно.
Ініціювати
вона може на підставі тої інформації, яка свідчить про те, що не виконують свої прямі обов'язки ті посадовці, можемо ж зарекомендувати чи голові обласної ради, чи голові адміністрації, відповідно про те, щоб вони це питання кадру розглянули. Ну, тому ми і сьогодні звернулися до вас, в тому числі по кадрових питаннях.
Петро Степанович, дякую за таку розлогу розмову сьогоднішню. Знову ж таки, порекомендую звернутися офіційно до обласної адміністрації, щоб ми могли за процедурою відреагувати, вжити заходів, надати обґрунтовану відповідь.
Це буде зроблено.
Але всю проблематику я почув і будемо з цим працювати.
Пропозиція про те, щоб створити комісію чи робочу групу по вивченню ситуації в області культури, у нас в області ті заклади комунальної культури, про які йшла мова, чи підтримуєте ви цю ідею про створення розпорядження?
Ми розглянемо це питання, мені треба з'ясувати обґрунтованість, потребу і розглянемо. За необхідності ми її створимо.
Чому? Тому що та інформація, яка надходить від, до вас від чиновників, вона не відповідає дійсності. Коли Лабазюк і Монастирський сказали, що була проведена перевірка філармонії, я так зрозумів, що якась там є комісія, як називається, що робить перевірки тут у вас?
аудит.
Ні-ні-ні. Забувся. І та комісія нічого не...
Ну, Держаудитслужба ви маєте на увазі.
Ні-ні-ні-ні. Тут
Внутрішня якась.
та внутрішня повірка зробили. І там ніяких порушень немає.
Мгм.
Кажуть, Віолетта Олександрівна, у нас є інформація зовсім інша. Тому, будь ласка, зверніть увагу на це. Ну, не звернули увагу, тому ми змушені були піти цим шляхом, що я вам доповів. Винести це питання за межі області нашої. Не хотілося цього робити. Думав, що в кругу свого ми це вирішимо зразу на підставі тих матеріалів, які у нас були, але нас не захотіли слухати.
Мгм.
І тому і вийшов документ відповідний, розпорядження за допомогою голови. От результат, результатом цієї аудиторської перевірки. І то, що стосується культури, ми ж не даремно прийшли сьогодні до вас, що якраз стосується цього питання.
Забезпечені усунення порушень, викладених в аудиторському звіті, які призвели до нанесення збитків обласному бюджету. Які збитки, я вам сказав. Тут в загальному написано. Оксана Андрійчик, керівник апарату, підписала цей документ відповідно до розпорядження голови. І там ще є інші питання. Тому ми прийшли до вас не просто з потолка взяли інформацію. Тут підтвердження є теж, що адміністрація звернула увагу на це.
Да, правильно, це офіційний документ. Офіційний документ. Дякую щиро, що привертаєте увагу до цих питань і сигналізуєте, і надаєте пропозиції.
Коли буде створена робоча група чи комісія, ми туди включимо від своїх громадських організацій наших представників, включимо експертів, це у нас вже є такі люди, це бувші керівники по культурі області, як Слободянюк і інші, є директор музучилища в минулому. І тоді можна було б разом з представниками, кого ви виділите, з обласної ради, щоб це була спільна комісія, щоб це не було одно, однополярно, щоб не тільки Михайло рішала і що є. Ви можете дати людину, з якою я міг би контактувати. З вами, звичайно, у мене не буде такої можливості через вашу зайнятість, з ким можна напряму виходити, з цими документами попрацювати, що
Ми чекаємо від вас звернення, щоб офіційно ми могли надати відповідь і комунікувати з цього приводу.
Або, або давайте, е, або зараз ми сформулюємо, що залишимось, щоб я вже чітко по пунктиках.
Або,
е,
да, або одразу зараз у форматі звернення
Да, ми не записували, да, щоб ви
Добре.
<clears throat> під час прийому громадян.
сформулювали.
Без питань. Та нам ще одна людина сидить, чекає.
Да, ще одна, і тоді я з вами за.
Да, і, звісно ж, і, звісно ж, і відділ звернень, і департамент інформаційної діяльності культури та релігії Михайлова Інна Григорівна, можете комунікувати.
Угу. Угу.
Ну і я завжди відкритий.
Ну, з Михайловою не виходить. Ми до неї зайшли з Кузьмою Івановичем. Вона каже, що ви тут, пенсіонери, ходите до нас, ви щось там пропонуєте, яке рішення я прийму, так воно й буде. Каже, не ходіть до мене. Мій батько на пенсії. От вам відповідь керівника департаменту.
Дякую.
Яке відношення? Добре, я
Хочу подякувати вам.
Дякую.
на все.
Дякую.